Я повинна з вами е, поділитися, що як я обрізаю. Це гортензія Граундбрейкер. Я вже робила відео по її обрізці. Один кущик я під зйомочку зняла, буде окреме відео на каналі. Дуже-дуже загущена, бачите, скільки я тут настригла. А зараз ще в прямому ефірі підстрижу ще один кущик, бо в мене залишилось цього сорту тільки два, мабуть, три кущі. Ось такі вони прийшли минулого року. Ці дві, два саджанця саме вийшли в мене, ну, я їх залишила, не обрізала. Я вирішила подивитись, що з цього буде. Бо приїхали вони усі ось тут обрізані. Ось, ось це була обрізка, з якою вони приїхали. Приїхали у горщику два літри. І, ну, навіть зараз на відео ми бачимо, що вона вища, ніж тридцять сантиметрів. Ну, можливо, тут в мене перспектива трошки завалена, зараз поправлю вам. Тобто, як я бачу, вона в мене з моєю сіткою розмірною така сантиметрів п'ятдесят, і це навіть без, без квітів. Мені здається, просто вони її загустили. Тож, як я обрізаю такі сорти? Я спочатку, ну, по-перше, я все одно спочатку обріжу цей верх, він взагалі все одно не потрібен. Так, ще трошечки. Потім я виріжу всі тоненькі гілки, і вже потім... Тимурчик, я знімаю відео. Тобто, отакі тоненькі, я щас... Ні, дякую, да. Ні, да, біжи, біжи, синочок біжить в магазин. Дорослий вже. Так, тобто я зараз оце тоненьке, зараз все-все-все приберу, бо воно взагалі нічого з нього вже не буде. Я залишу все ж таки дві-три бруньки на цьому сорті, не більше, бо каркас сформувався, як на мене, погано. Він загущений і тоненький. Нехай навіть якщо вона буде погано квітувати в цьому році, вона хоча б каркас дасть кращий. В мене вже є відео, бачите, взагалі, на каналі я показувала ту гортензію, яка висаджена в ґрунт. Вона була обрізана тоді відразу, я її відрізала, обрізала і посадила. І ось вона гарний каркас робила. Ця геть не, не гарна, вона мені не подобається. Тобто не треба жалкувати це все, краще один рік пропустити в квітуванні, але потім вже буде краще і зрозуміліше, що з нею робити. Тим більше, що це таке тоненьке, так воно, воно все сухе. А так, гортензія, вона стояла в горщику у мене на вулиці і гарно перезимувала. Взагалі вже не, не перший рік всі мої саджанці Вони дуже загартовані, тому що вони зимують на вулиці, в горщиках. Я їх навіть не прикопую, бо в мене для цього немає ресурсу. Може, я би знайшла яку ділянку і прикопала, але ні, ресурсу немає. Тому я і кажу, коли ви покупаєте рослини навіть восени, ви не знаєте, куди їх саджати. Їх можна залишити у горщику, але краще один-два горщика, це ж не складно, прикопати, і з нею все буде гаразд. Буде набагато гірше, якщо ви її залишите в приміщенні, і тоді вона підсохне або захворіє. Ви ж розумієте. Зараз покажу вам, відволікусь. Ось це мої широколисті стоять гортензії. Треба їх зараз чистити, бо вони всі вже з бруньками. Тож, повертаємось. Далі щось трошечки вимальовується. Таке, бачите, навіть бірка фірмова. Коли питають, чи це точно, чи не буде пересорту, ну, це те, що прислали з Нідерландів. Я розумію, що і там можуть бути пересорти, були вже такі історії. Хто пам'ятає, така історія була з гортензією Графіті, ні, Литл Фреско, а багатьом прийшла графіті. І мені тоді дуже повезло, повезло, бо мені прийшла настояща Литл Фреско, і вона неймовірна. Тобто ж людський фактор, ви розумієте, да? Навіть там можуть щось наплутати, прислати не те, а потім ми, продавці, відповідаємо. Ну, що робити, така наша справа. Трошки він навіть якось в цю сторону виріс не дуже гарно. Ну, тобто, отаке от пеньки оці всі я теж виріжу, бо вони не дуже гарні. От ось так вже набагато краще. Але все ж таки я ще її зараз пристрижу. Ось ці розвилки не дуже гарні, бо потім ось тут вже нічого рости не буде. Ви розумієте, знизу е, цієї гілки. І взагалі-то такі гілки дуже такі, як би мовити, порепані, як старі. Тобто довго сиділи кущі десь в, в горщику з малим об'ємом ґрунту, ну два, два літри, хоча по розміру цей кущ три, п'ять, три-сім літрів треба було вже саджати. Ось бачите, ще одна гілка, вона всередині буде теж заважати. Більш-менш, мені здається, зрозуміла мій підхід. Тобто, як на мій погляд, волотисту краще підстригти нижче, чим вище. Карликові Petit Star, Полістар я обрізаю тільки верхівочки. І цю, можливо, ми так і будемо потім обрізати верхівочки, але коли вона дуже загущена, треба їй спочатку все ж таки наростити гарні пагони, а потім вже будемо щось формувати. Це взагалі сухе. Ну, тобто, для мене це такий творчий процес. Я беру секатор і, як то кажуть, я художник, я так бачу. І починаю працювати. Ще в мене ці два вихідних, оця сухенька. Е, такий план Барбаросса. Обрізати всі гортензії, поки тепло, бо потім ще йде похолодання. Так що, друзі, дякую за перегляд. Пишіть, як вам мій підхід подобається, ні. Як ви обрізаєте гортензії, саме карликові сорти, як ви обрізаєте, чи побачили ви різницю в обрізці високо, низько. Ось так я її теж залишу. Тож, дивіться, навіть вийшло більш кардинально, бо тут вона якось в одну сторону росте негарно. Ця більш міцніший буде кущик. Один з цих горщиків я ще продам, а один все ж таки залишу собі, щоб подивитися, що з цього вийде. Тобто іноді саме ти вже розумієш, як стригти гортензії, коли ти їх стрижеш рік, два і більше. Ти бачиш потім результат, в тебе є на що подивитися, порівняти. Так в мене було з Полістар, я не могла зрозуміти, чому вона в мене не квітує. Тобто гарні кущі стояли, як я кажу, капусточка гарно наросла, а квітів немає. В минулому році я її обрізала дуже високо, обрізала тільки суцвіття і більш-менш вийшла непогано, і вона дуже-дуже гарно квітувала. Зараз в мене кущі там по п'ять-сім літрів в горщиках таких великих. Ну що ж, дякую за перегляд. Ще буду виходити в ефіри, бо дуже багато зараз обрізаю, роблю, тож все, до зустрічі!